Отримали від компанії Rijk Zwaan новинку полудет червоного томата Костаред. Андрій, розкажи нам про нього.
Костаред – це напівдет, червоний томат, який дуже себе гарно проявив або так, на Балканах. Тобто в Румунії це один з лідерів на сьогоднішній день, тому що вони отримали насіння трохи раніше за нас, враховуючи наші обставини, і вони дуже їм задоволені по трьом факторам. Фактор номер один – це саме ранній томат на сьогоднішній день. Фактор номер два – він має високу стійкість до хвороб в порівнянні з іншими напівдетами. Тобто в нього лінійка стійкості можна порівняти з індетермінантними томатами. Тобто він має стійкість до кладоспоріозу, до нематоди, до вірусу бронзовості, до вірусу жовтої курчавості листка, тобто до двох раз фузаріозу. За рахунок цього він себе гарно почуває. І третє – це здатність за рахунок використання гормональних препаратів утворювати носик. А також він має гарний, привабливий, насичений червоний колір.
Тому хочете отримати ранністиглий врожай, обирайте Костаред від компанії Rijk Zwaan.